Рок-н-рол, секс, наркотики, алкоголь у вашому житті, щось з цього мало місце бути?
Все було, що в принципі не поєднується. Я пам'ятаю, що в мене були концерти в стані алкогольного сп'яніння. Це було давно, і один з них <laughs> я не пам'ятаю. І саме, знаєте, що до сліз, блін, образливо, що сказали, такий концерт був душевний, Валера. Ти так співав. Я думаю, блін, я не пам'ятаю. Ти так співав, це просто було неперевершено. Я думаю, або бреше, або хто скаже чесніше, ніж твої побратими. Кажу, да, нормально було. Якщо точно, то було нормально все. А я пам'ятаю, що я був ненормальний тоді. Ну, це не закономірність. Можливо, це просто я тоді в той момент, розуміючи, що я, блін, бухий, я зібрався, акумулював рештки своїх сил і там вокальних здібностей і щось видав там на піку, коли вже анаеробне навантаження було якесь, на складки голосові і на залишки того інтелекту. Бо були інші випадки, коли я все прекрасно пам'ятав. Я пам'ятав, що я, блін, не тейво, і концерт був жахливий. Слава Богу, що це було на початках, коли нас ще ніхто не знав. Коли ти займаєшся чимось серйозно і досягнути успіху, і знаходитися в драйві постійному, в алкогольному чи наркотичному сп'янінні, мабуть, можна дожирати якісь інерційні вершки, але не досягнути успіху точно. Хіба що ти можеш прославитися швидко, хайпанути. <laughs> Ну, прославитися це не означає, це не синонім успішності. Тебе всі будуть знати, <laughs> але ти це не монетизуєш.